Того року я відкрив для себе гриб, який має назву трутовик сірчано-жовтий. Знайшов я його у серпні і приготував, і вважав, що він просто супер смачний. Але потім, як виявилось, що він вже був старий. Тобто ж, <laughs> і для мене цей старий був супер смачний, то я просто уявляю, який він смачний, якщо він молодий. А молодий він якраз починає рости на початку травня, відповідно, зараз плюс-мінус ще не середина травня, але якраз час, коли треба шукати трутовик сірчано-жовтий. Тобто якраз, знаєте, вже відійшла саркосцифа, відійшли оті зморшки, які я цього року не знайшов, і якраз зараз період трутовика. Тому сьогодні я приїхав у ліс для того, щоб знайти трутовик сірчано-жовтий. І їхав з таким, знаєте, задоволенням, типу, яка от радість переповнювала, тому що випав день, коли можна поїхати в ліс. І моє задоволення просто перекреслила ситуація, яка ось тут позаду мене. У мене є місце, було, вже нема. Зараз розумієте чому, де я восени збирав підосичники, червонюхи. Це був рай, це був реально рай, це було такі, знаєте, берізки, яким приблизно десь, можливо, було років 15-20, травичка така, знаєте, ну, реально, ми просто йшли з дружиною, отут збирали і просто отримували максимальне задоволення. І коли я сьогодні приїхав, зараз покажу, що я побачив. Побачив я ось таку картину, все знищено, повністю. Я навіть не міг уявити, що так можна знищити все, типу, не знаю, якимось тракторами чи чим, отут, з цього місця, від цієї дороги і отам до того поля. Оце все були такі суперкласні берізки, по-моєму, осички. І тут був просто, ну, просто шикарний червонюх аж до того лісу. І там також, ну, поки що ще не знищили. Зараз під'їду, погляну, як там. До речі, покажу, як виглядав ось цей ліс, тому що той, ну, дуже подібний. І ось там яка величезна плантація, там видно, де поле, а видно, де сіре. Також повністю все знищено, напевно, цими засівальниками. Я не маю слів, у мене слів бракує, я не розумію, як можна було просто Не знаю, восени це все ще було, напевно, зимою вони це робили, чи можливо десь тепер, там в березні, у квітні. Знищили ліс, який тут ріс, не знаю, вже, напевно, роками, в якому були, ну, повторюю, прекрасні червонюхи, підосичники. Шкода, шкода, у мене навіть вже пропало бажання шукати оцей, як він, трутовик сірчано-жовтий. Зараз під'їду, до речі, покажу, як виглядали оці посадочки, які вони були гарні, які вони були, як мені їх шкода. Я приїхав до місця, де якраз закінчили цю вирубку, і ось так воно приблизно виглядало. Ну, це тільки початок, там було навіть краще, ніж тут. Тут просто якась дорога, але отак виглядало. Ось такий був просто чудовий лісок з такими молодими деревами, така травичка чудова. І ось в такому місці росли просто, ну, казкові червонюхи. Отут ми ходили, тобто ми якраз там, де вже вирізали, починали від дороги і йшли сюди, потім продовжували. Ось там погляньте, який лісок. Але в мене щось є дуже велика підозра, що якщо вони знищили то, то вони на цьому не зупиняться, бо тут також можна це все переорати і щось сіяти. Шкода, я просто дуже-дуже розчарований. Погляньте, яка тут краса. Казка. Просто казка. Ось поле, про яке я говорю. Буквально 200 метрів цього лісу, але він такий довгий, гарний. Тобто. О, так він виглядає збоку. Я щось маю підозру, що його будуть знищувати. І такі, типу, лісосмуги, тому що там це вже такий великий ліс. А от оцей лісок і той великий з'єднували ось такі, ну, типу, посадочки, де якраз ростуть червонюхи, бо там в великому лісі червонюхи не росли. І в мене є підозра, що це піде під знищення, і, напевно, ось те, тому що за кожною такою посадкою є ось такий клаптик поля. Але його обробляли просто, ну, дуже багато років. У нас вже це поле обробляють, напевно, років 15. Ну і ніколи воно, оці посадки нікому не заважало. Але бачите, прийшов час, коли вони почали заважати. Хоча настрій вже нікудишний з цим викорчуванням, але все ж таки давайте вернемось до того трутовика сірчано-жовтого. Як я вже і казав, того року я спробував його в перший раз, і для мене його смак це був, знаєте, якийсь верх грибної кулінарії. Смак нагадує курятину. Я його просто тушкував з цибулею, але з нього роблять різні там відбивні і тому подібне.
Я їв старий того року, наскільки я вже зрозумів, і він був дуже смачний. Я просто уявляю, який на смак молодий, тому сьогодні дуже хочу його знайти. Шукати його треба в місцях, де є багато старих дерев, тому що трутовик сірчано-жовтий росте на таких, знаєте, хворих або мертвих деревах, деревах, які вже попадали. Відповідно, сьогодні я буду шукати ось такі дерева. Ну, але з такими, як бачите, темпами, як у моїй місцевості це все викорчовують, вирізають, знайти <laughs> такі дерева дуже важко. Тому плюс-мінус орієнтую, що треба знайти місце, де ще не дійшла рука цивілізації, рука лісників і різних засівальників. Ну, в моїй місцевості це такі якісь є горбисті, такі, знаєте, горбисті ділянки, де, ну, важко заїхати там якомусь трактору, і відповідно там можуть бути такі старі попадані дерева, тому знаю таке одне місце, воно якраз недалеко від цього місця, і їду шукати ось той трутовик сірчано-жовтий. Це місце, де я того року перший раз знайшов трутовика. Тут є багато таких старих пеньків, і якраз ось саме на ось цьому пеньку я побачив того трутовика. Я навіть його лишив, тому що я не знав, що тут таке. Потім прийшов додому. У мене є книжка така дуже гарна, ілюстрована. Побачив в книжці, що це їстівний гриб, і тоді вже вернувся і зрізав. Ось навіть є від нього ще корінець торічний. Оце я зрізав його. Бачите, тут є корінець. Я щось думав, що напевно він буде рости знову на цьому місці цього року, але як бачите, не росте, тому треба їхати шукати ще якісь пеньки. І відповідно, можливо, на якихось з цих пеньків є молоденький трутовик. Якраз до це доходить дорога така плюс-мінус, що можна навіть машиною заїхати, бачу, тут є сліди. А там далі вже є такі, типу, знаєте, горби, де машиною не можеш заїхати. І відповідно я маю надію, що там я знайду тут трутовичка. І тут ще бачу якісь пеньки, зараз походжу, погляну. І щось здалека побачив, там таке цікаве. Якусь хатинку ще одну, що не хатинку таку. Тут, бачите, такий столик зробили, і там теж щось подібне. Я, до речі, там ще ніколи навіть не був. Тож зараз погляну по цих пеньках і Піду туди погляну. Пеньків, до речі, тут багато, але якраз, на жаль, на жодному нема трутовика. Бачу щось з того року. Засохлі якісь гриби, це не опеньки, але це, можливо, оці зимові, не пам'ятаю їхню назву, можливо, це навіть не осінні гриби, а ще оці зимові. Це швидше всього ж це зимові. До речі, відразу беру на замітку і зимою можна буде прийти сюди поглянути по гриби. До речі, трутовик росте якраз на таких деревах, не знаю, чи вже аж на таких переперхлих, але знаю точно, що на таких більш твердіших, на пеньках і на таких, знаєте, зрізаних цілих стовбурах. Ну, тут пеньків багато, але вони переперхлі. Також треба піднімати голову і вверх, тому що крім цих пеньків і деревах, які лежать на землі, трутовик може також рости на дереві, ну, такому стоячому, але якщо воно має вже, знаєте, якусь хворобу, типу якщо воно підгниває, то відповідно він може там рости. Буває, що він навіть, знаєте, так <laughs> на висоті росте, але, на жаль, тут я не бачу його ні на деревах, ні на пеньках, ні на чому. На жаль, але я не втрачаю надії. Ось у нас не пеньок, а зрізане дерево, і ну, на ньому теоретично міг би рости трутовик, але на ньому він не росте, але ростуть ось також вже такі весняні грибочки. Думаю, що вони не їстівні однозначно. Та й тут не дуже є що їсти, навіть якщо б вони були їстівні. Але бачите собі, ось такий грибок знайшов своє місце на такому дереві. У лісі ще нема грибів, але ліс вже такий, знаєте, живий, і навіть гриби, які попадаються на їстівні, все рівно радують око. Знайшов ось тут ще якийсь такий пеньок з дивними грибочками. На запах, ну, такі нейтральні. Думаю, що не їстівні, хоча це знак питання, тому що <laughs> багато грибів, які я вважав, що вони не їстівні, виявляється, що ще й як їстівні. Ну, одним словом, якщо навіть їстівні, треба їх вивчати, тобто я їх точно не збираю і не знаю, що за гриби. Тому, звичайно, не рекомендую збирати ті гриби, про які ви абсолютно нічого не знаєте. Але порозглядати їх можна. Ось такі травневі грибочки. Так, тут хтось собі таке збив у лісі. Навіть <laughs> погляньте, якісь шпаківні. Тут навіть якась плівка, яка захищає від дощу. Боже, якого тут всякого.
Стаканчики, ну як без стаканчиків, карти мокрі вже. І навіть оця якась LED смужка. Тобто можна тут підключити, напевно, якусь батарею і буде вечором романтика. <laughs> Така цікава, цікава споруда. Ну, але все ж таки сміття. Сміття є сміття. Ніби і якісь мішки, але хто ті мішки мав <laughs> серед лісу забрати, типу. Така собі справа. Ну, але якось так. Приблизно півгодинки я походив по цьому лісі, по цих пеньках, поглядав дерева, побачив ті неїстівні гриби, але трутовика не знайшов, тому переїжджаю трошки в інше місце і буду далі шукати. Переїжджаю, тому що я на транспорті <laughs> сьогодні перший раз на такому типу велосипеді електричному. Як правило, я їду в ліс автомобілем або йду пішки. Ну, коли пішки, ти взагалі собі йдеш та йдеш. Автомобілем ти прив'язаний до якогось місця, тому що мусиш обійти якусь частину лісу, повернутися до автомобіля. А велосипедом, ну, досить цікаво. Я колись був неприхильник такого збору, але з цього року буду практикувати, тому що можна, наприклад, там під'їхати до якогось місця, оглянути собі якусь територію і переїхати в інше. Тобто така, знаєте, є якась маневреність, типу, легше, ніж пішки, тому що фізично легше, ну і краще, ніж автомобілем, тому що не прив'язаний до якогось місця. Тому буду цього року пробувати такі велосипедні збори грибів, що з того вийде, навіть самому цікаво, тому що перший раз, типу, я бачив, коли люди велосипедами їздять в ліс, і думав, як так можна з велосипедом гриби збирати. Але я думаю, що можна. Зупиняюсь біля таких попаданих дерев. Трутовика поки що не бачу, але постійно є якісь такі, знаєте, нові <laughs> гриби. От зараз бачу на такому пеньку знову якісь нові грибочки. Ну, напевно, це все не їстівне, але все рівно мені дуже цікаво їх розглядати, тому що коли, знаєте, літом вже пік грибів, і наскільки багато різних всяких, що ти не звертаєш уваги на ось таке щось. Але коли це весна, коли тільки, знаєте, після зими появляються якісь перші грибочки, відповідно цікаві навіть ось ці. Гляньте, який він подібний на опеньок. Ну, щось таке дуже гарне. У мене навіть якась є підозра, нюхаючи, пахне опеньком, реально. Є підозра, що, напевно, можливо, це якийсь весняний опеньок. Треба це вивчити, але ось такий він має вигляд. Тобто зверху шапочка жовта, а тут низом така коричневенька і дуже приємно пахне, реально пахне їстівним грибом. Тому, ну, цікаво, цікаво, буду це питання вивчати більше.
Я був ось в тому лісі, переїжджаю в ось цей, тому що там немає нічого. І якраз по дорозі <clears throat> зустрічаю, напевно, наших героїв. <laughs> Героїв трактори, які якраз, напевно, і викорчували отам все, тому що бачу, що тут також корчування йде повним ходом. Як бачите, <clears throat> це повитягували, напевно, ось тут якась така приспособа, яка викорчовує дерева. Ну, не знаю, сьогодні вони відпочивають. Можливо, поламались, бачу якісь у маслах. Отакі два тракторці. Типу, <clears throat> так розумію, що корчують і відразу виорують. Так воно йде. Такий відразу масштабний процес. Отака справа. Так що викорчовують повним ходом. Сьогодні, щоб щось сказати, треба знайти якесь затишне місце, тому що насправді дуже вітряно. Якраз я вже на виході з лісу, якраз знайшов таке затишне місце і скажу вам так, трутовика сірчано-жовтого, на жаль, я не знайшов, хоча мав таке велике бажання його знайти такого молоденького. Я, до речі, маю ще одне місце зовсім в іншому лісі, якраз саме тут і там я того року в двох місцях його знаходив, тому, напевно, якщо буде ще якась можливість часова, тому що з часом проблеми, якщо чесно, ще піду в той ліс. Але тим не менше отримав від самого лісу максимальне задоволення і від того, що побачив на початку, максимальне розчарування. Тому почуття двоякі. Звичайно, радий, що зробив таку прогулянку травневим лісом. Надію, що вже скоро підуть, до речі, грибочки, тому що в травні бувають вже перші білі, перші лисички, але так як цього року дуже холодно, ну не знаю, можливо, воно і в травні не буде, але тим не менше йде до тепла і вже почнуться повноцінні грибні збори, на що я просто дуже-дуже чекаю. Хоча я живу в селі, де навкруг багато лісу, але все ж таки тут не є якісь такі, знаєте, супергрибниці, тому за білими справжніми класними зборами, хто слідкує, то бачив, ми їздимо в Карпати. Тому я вже з нетерпінням чекаю цього часу, щоб поїхати в Карпати на такі, знаєте, збори з ночовками, справжні грибні збори. Але, тим не менше, можна і щось підзбирати і тут, деякі грибочки, тому чекаю з нетерпінням, а вже оті ліси, які вже винищили, про які я розказував, на жаль, вже не повернути.
Але дякую Богу і за те, що є ще трошки у нас лісу, не все встигають винищувати, тому маю надію, що ще будемо збирати довго, дуже довго і будуть збирати ще наші діти і хоча б внуки, тому що давайте будемо, як би не було важко, як би не було сумно з усім цим, але треба все ж таки бути оптимістом і вірити в те, що світ все ж таки стане кращим.